Друзі, колеги, всім привіт! Мене звати Максим Ткаченко, я тренер з продажів та переговорів. Час від часу я роблю різні розбори медіа особистостей, політиків, блогерів різних і так далі. Цей раз я просто не міг не зняти це відео. Я дивився відео про піарного такого психолога Спартак Субота. До речі, рекомендую подивитися його підкасти, досить цікаві. І тут його співведучий проявив повний непрофесіоналізм. Я не знаю, як можна було про це заявити. Дивіться відео.
Слухай, я хотів тебе запитати. Ми ж зараз у Івано-Франківську.
Да, ну це такий, знаєте, тест для дебіла. Типу.
Ми ж сидимо?
Сидимо.
Ти в чорному?
В чорному.
Я в білому.
В білому.
Ти перепишеш на мене квартиру?
Перепишу при певних умовах.
Ага, я зараз використав таку штуку, яка називається метод трьох згод.
Угу.
Хто про таке чув? Чули? Ага, окей. Спартак в чорному? <laughs> Зараз знову почну ці питання задавати. І це вважається однією з основних технік нейролінгвістичного програмування.
Що тут сталося, друзі? Євген, оцей співведучий, без жодного підґрунтя, без жодних аргументів вирішив сформувати думку більшості, що НЛП – це якась фігня і що воно асоціюється з методом третак, як ніби це якась основа, заявляючи це на 400 тисяч підписників. І люди просто, які в тому не розібралися, почули, як десь він будуть казати, ну цей чувак в Ютубі казав, що НЛП – це фігня, да я дивився на блог психолога. І це буде їх блокувати до розвитку.
Блядь, тупе, тупе, тупе.
Так стається, друзі, зазвичай це свідчить про стратегію людини. Значить, можливо, в Євгена така стратегія. Не розібратися в тематиці, десь поверхнево щось подивитися, підчитати, потім давати чомусь експертну оцінку в тому, що в чому ти зовсім не розбираєшся.
Ти піздіти можеш.
Це схоже, знаєте, на що? На студента, який цілу ніч бухав, зранку перед парами щось подивився і викладачу несе якусь діч, а викладач думає, боже, боже, що з тебе буде?
Ти гниляка молода.
Друзі, значить, я зараз як тренер з продажів та переговорів, як НЛП-практик, який це пройшов, да, вам скажу, чому Євген не правий, і самі в кінці це зрозумієте. Тому що метод «три так» – це так званий метод Сократа, який був придуманий ще 2500 років тому, ще коли НЛП взагалі не було. І після таких висловлювань, часто в людей, які ніфіга не шарять в тому, люди звикли формувати думку, що НЛП – це маніпуляція людини проти її волі. Це циганський гіпноз і акції на прикасовій зоні і так далі. Але вам треба зрозуміти просту істину, що люди маніпулювали одним одним ще з давніх давен, коли НЛП взагалі не було. Розумієте, це базова функція людини. Людина так формується, вона так формується її особистість, формується якась комунікація, взаємозв'язки з соціум. І таким чином вона сформувалася. В кожного з нас є якийсь набір маніпуляцій.
Діти маніпулюють батьками. Що вони пройшли курс НЛП? Бред, правда? Твоя колишня маніпулює
Тобою або маніпулювала твоє. Що, вона пройшла курс НЛП? Та звичайно ні.
Тому ви розумієте, що це висловлення просто не має жодного підґрунтя. Цей метод три так, так званий метод Сократа, це просто прийом в риториці, в комунікації, який мається на увазі, що під час розмови ти маєш задавати якісь відповідні запитання, де людина просто має відповідати так, аргументуючи це тим і пояснюючи, що через хіміко-біологічні процеси, коли людина відповідає щось позитивне, в неї виділяються гормони щастя, гормони задоволеності, і якби ніби заключне запитання, вона також мала відповісти так. Але, друзі, тут є багато нюансів, тому що тут треба зрозуміти контекст, що саме мав на увазі Сократ, як саме це робиться. Тут є дуже багато нюансів в самому інструменті.
І це вважається однією з основних технік.
Ви заявляєте, що це основа НЛП. Де ви це прочитали? На чому це базується? Чому, наприклад, не пресупозиції, такі як карта не територія, які дозволяє людині працювати мислення його, щоб зрозуміти, що всі люди різні, і це окей, і нормально всіх сприймати такими, які є, або що немає помилок і зворотній зв'язок, який зміщує акцент не на помилку, на саму помилку, а на те, що потрібно робити далі, як рухатись далі. Чому не це? Чому, наприклад, не рапорт, формування довіри між людьми при першому контакті, яким чином це робити, яке дуже важливо в терапії, для того, щоб людина відкрилася і з нею можна було гарно працювати. Чому не калібровки, не окорухові патерни, не модальності, які дозволяють просто краще зрозуміти себе і краще спілкуватися з іншими людьми. Це все робиться тому, що ви ніфіга в тому не розібралися. Дуже жаль. Тобто, по вашій, Євген, логіці можна будь-що знецінити. Наприклад, ту саму психологію.
Боже, психологи, фігня якась. Хто за це гроші платить? І що ви відчували в цей момент? Що ви зараз думаєте відносно цієї ситуації? Фігня якась. Чувак, та ти сам собі психолог, навіщо це тобі? Бачите, таким методом, по логіці Євгена, можна знецінити будь-що, не розібравшись в тому. Я думаю, ви згадали кілька людей, які десь деградували, залишились на такому рівні і дають оцінки ось таким важливим насправді дисциплінам.
Саме головне, що Спартак дивився, його реакція. Він каже, да, воно ж нікому не визнане.
Науковий світ взагалі їх не признає.
Друзі, якби ви більш детальніше розібралися, основоположники нейролінгвістичного програмування, такі як Річард Бендлер, такі як Джон Гріндер, вони спостерігали і моделювали техніки з практичної психології. Фредерік Перлс – гештальт-терапія, тоді це також фігня. Вірджинія Сатір – сімейна терапія, тоді це також фігня, виходить по ваших мотивах. Розумієте, суть не в тому, хто це там визнав, кому заплатили, хто отримав якийсь сертифікат визнання, а в тому, як це допомагає людям. І наскільки просто це практично, і скільки це приносить користь. Віра в Бога, мабуть, науково також якось не доказана, правда? Як і молитви там і так далі. Але це працює, це людям допомагає краще жити.
Десь на метафізичному рівні і так далі, все це приносить результат, так само і з тими техніками. Якщо це допомагає людям, особисто мені це допомогло, та? То що тут погано?
З іншої сторони, все залежить від того, як всі ці інструменти використовувати і хто їх використовує. Тому що це саме можна сказати про психологію, ну вона доказана. Але якщо взяти 100 людей, які ходять на сеанси до психологів, що всіх прямо змінилося життя і всі стали здорові і щасливі, звичайно, ні. Можливо, це людей 20, які продовжили сеанс, які почали працювати.
Так можливо піддати сумнів взагалі ефективності психології, раз вона така малорезультативна. Почали задумуватись, правда? Я до чого веду, друзі? Мораль в цьому яка? Не фанатійте, не ставте собі якихось гуру, експертів. Фільтруйте кожну інформацію, яку ви дивитесь чи читаєте. Тому що людина може в якихось тематиках не розбиратися і давати цьому оцінку. Часто люди це слухають і думають, о, знаєте, як москалі дивляться телевізор і думають, що там все правда. Фільтруйте кожну інформацію. Якщо ви даєте чомусь оцінку, будь ласка, розберіться в тому, почитайте, пройдіть, отримайте якийсь досвід, можливо, власний досвід, опирайтесь на статистику, на аналітику і потім щось заявляйте, щоб це не були прості пусті слова. Наразі, друзі, в мене все. Я думаю, що ви зрозуміли, що кожна свідома і адекватна людина, даючи чомусь оцінку, має на щось опиратися. Ось це був основний мій меседж. До речі, а що ви думаєте про нейролінгвістичне програмування? Чи, можливо, вам потрібно більше щось розповісти про нього?